Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, так думав, і чому дійсно постійно на протязі всього існування людства женуть християн, катують їх, знущаються з них, вбивають, мордують. Чому? Тому що це прямі наслідники Царства Божого. Якщо я слідую за Ісусом Христом, в точності не додаю, не віднімаю від Його святого Слова, виконую Слово Боже, волю Божу, то я прямий наслідник Царства Божого. Кров Ісуса Христа омиває мене, і я після земного життя, після смерті переходжу в Його царство, як нагорода за те, що я виконував на землі Його волю. Але ви знаєте, диявол не спить, він робить все для того, щоб відвести людину від спасіння, тому що він сам спасіння втратив і не бажає, щоб кожна людина його отримала. Ви знаєте, Радянський Союз дуже сильно вплинув на все людство, на існування людства. Він дуже сильно увів людей в культ для того, щоб відвести людей від справжньої віри. Але справжня віра тільки в Ісусі Христі.